За підтримки Київської міської адміністрації ми вже проводимо другі змагання по програмі «Спартакіади «Здоровий киянин». Це якраз вчора і сьогодні проходять змагання «Снайпер столиці» з кульової стрільби на дистанції п'ятдесят метрів з малокаліберної гвинтівки. Досить масові змагання. Прибуло у нас більше дванадцяти команд. Хочу відмітити і медиків, профспілка дуже активна, освітян столиці, Оболонський район представлений. Це і компанії «Фармак», і компанії У Д Ц Р, зв'язківці, і компанії, які представляють Укртрансгаз і їхні дочірні компанії, великі торговельні компанії міста Києва, Фоззі Груп. Видно, що в цих колективах проводиться спортивна робота, люди займаються. І особливо в цей час широкомасштабної війни дуже важливо всім вміти добре стріляти. І я бачу, що з цих результатів, які показують наші учасники, досить хороші результати, особливо серед жінок. Дуже багато вибивають дев'яносто з десяти, скажімо так, це достойні результати. Вчора у нас проходили кваліфікаційні змагання, відбиралися кращі учасники. Було визначено жінки вісімдесят вісім очків попадань, чоловіки дев'яносто. І сьогодні вони входять в фінали, змагаються. Я думаю, що це достойні змагання, особливо актуальні на сьогоднішній день.
Слава Україні!